Я воїн 92-ї бригади. Зараз ми знаходимося під Сватово-Кремінна.
Я військовослужбовець 113-ї бригади Харківської тероборони.
Я лікар у місті Харкові.
Я пастор з Харкова та Харківської області.
Я капелан з міста Знам'янка.
Я займаюся волонтерською діяльністю в місті Харкові та Харківській області.
На відстані ти можеш зробити набагато більше, ніж ти гадаєш.
Завдяки твоїй молитві ми перемагаємо.
Завдяки твоїм молитвам ми сьогодні можемо допомагати людям.
Завдяки твоїй молитві я вижив.
Завдяки вашій молитві ми виліковуємо.
Завдяки твоїй молитві я проповідую.
Завдяки твоїй молитві я надихаю.
Завдяки твоїй молитві ми в безпеці.
Молись за мене.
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 Молись за нас.